Привіт, синьо-білі вболівальники! Останні кілька годин принесли напружені новини для нашого «Динамо». Один з наших нападників може покинути клуб, і причина пов'язана з травмою та приходом нового підсилення. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб розібратися в цій історії. Вінгер Владислав Кабаєв, який носить футболку «Динамо» з 2022 року, може незабаром покинути клуб. За словами українського журналіста Сергія Тищенка, рада директорів ще не вирішила, чи продовжувати контракт гравця, який закінчується наступного літа. Причина: за повідомленнями, тренер Олександр Шовковський планує дати більше ігрового часу новоприбулому Шолі Огундані, який грає на тій самій позиції, що й Кабаєв. Іншими словами, українець може втратити своє місце в складі та покинути клуб без жодної трансферної винагороди. У цьому сезоні Кабаєв зіграв 14 матчів і забив лише один гол, що вважається нижчим за очікування для нападника «Динамо». Крім того, гравець має фізичні проблеми, що заважає йому підтримувати високий рівень продуктивності. Новина ще не офіційна, але за лаштунками, схоже, клуб вже оцінює нові варіанти атаки, і це може означати кінець перебування Кабаєва в Києві. Отже, вболівальники синьо-білих, що ви думаєте, чи варто «Динамо» продовжувати контракт з Кабаєвим, чи час шукати нового вінгера для посилення команди? Залиште свою думку в коментарях, я хочу знати, що думають наші вболівальники. Наразі це все, і до наступного відео. Міцно обіймаю і слава «Динамо»!